У вас є неприємне ділове спілкування? О, напевно, немає. Але у кого є, даю практику. Спілкування з підлеглими, керівництвом, колегами або клієнтами, коли ви не можете відмовитись від цього спілкування, але воно вам неприємне. Дуже проста практика, називається німе кіно. При спілкуванні уявіть, що ви можете вимкнути звук і аналізуйте саму діяльність, продукти вашої діяльності. Людина виконує свої обов'язки в ті терміни, які ви обговорили. Тобто, або ви знайдете підтвердження ваших взаємовигідних ділових відносин, і це неприємне спілкування стане нормальним діловим спілкуванням. А якщо не знайдете, так нащо? Воно і так неприємне. І немає ще взагалі взаємовигоди і продуктів діяльності, да?